Незалежно від того, вірите ви в це чи ні, житло все одно впливає на ваше життя. І зараз я розповім як. Кожна людина на землі має три види вдачі, або іншими словами карми. Одну третю складає незмінна карма, незмінна вдача, та, з якою ми прийшли і на яку ми вплинути вже ніяк не можемо. Друга наша вдача називається людська, і на неї ми вже можемо впливати. Вона складається із розумової та психологічної трансформації, яку ми робимо за це життя. Тобто, чому ми навчаємося, які висновки робимо з певних ситуацій, які травми пропрацьовуємо і взагалі, як ми змінюємося морально. І третій вид вдачі, на який теж можна трохи повпливати, називається земним. Тобто це те, що оточує нас довкола, наше житло і те, що знаходиться за його межами. Звичайно, на те, що знаходиться поза межами житла, ми можемо впливати мінімально. Максимум просто переїхати в іншу місцевість, але там все одно будуть фактори, які ми ззовні змінити не зможемо. Але максимально міняти ми можемо те, що знаходиться всередині нашого дому. І саме завдяки такій науці, як васту, ми можемо змінювати свою земну вдачу через дім вже свідомо. І житло так само дає нам величезний поштовх до внутрішніх змін.